Сьогодні у нас на огляді такий класний одномісний Mercedes A M G в синьому кольорі з автофарбуванням. Дуже класно виглядає. Він ліцензійний і тут є значок від Mercedes. Фари дуже світло виглядають, особливо з лед стрічкою. Далі переходимо до колес. Колеса з непробивної ЕВА резини. Тут задній привід, два мотори по тридцять п'ять ватт. Також дуже класні фари. Значок Mercedes A M G S L шістдесят п'ять відчиняється в цій моделі. Задній багажник. І для цієї моделі це перевага, тому що тут легкоз'ємний акумулятор, особливо це перевага взимку. Його можна зняти після катання і не перейматися, що він сяде, якщо залишаєте машинку надовго. Далі, дверцята відчиняються на ось таку заглушку. Саме сидіння, е, дуже широке, одномісне, всередині з набивкою, тому дитинці буде дуже комфортно. Пасок безпеки, міцний та надійний, пульт керування. Далі переходимо до руля. Тут дві кнопочки, зліва для звукових сигналів, а справа для музички. Вмикається машинка на ключик. Це також дуже прикольний момент, тому що дітки полюбляють, коли машинка заводиться з ключа, і тут тумблер для перемикання назад та вперед. А з цією кнопочкою включаються фари. З лівого боку ем пе три, стандартна ем пе три, де можна підключити музичку вже закачану або з ес ді-карти та флешки. Цей мерс підходить для діток віком від одного до семи років приблизно. Також тут стоїть акумулятор ємністю дванадцять вольт сім ампер годин, що дозволить кататись на цій машинці приблизно дві-дві з половиною годинки. При повній розрядці заряджати її потрібно приблизно десять годин. Також особливість цієї моделі є дуже зручна компактна ручка для переноски і транспортування машинки та колесики позаду. Переходьте на наш сайт, посилання буде під відео, там ви можете глянути ще раз повний опис, характеристики, ціну і кольори цього мерса. Підписуйтесь на нас та ставте лайки.